Вітаю вас, друзі! Сьогодні вісімнадцяте вересня. І вчора ми активно, ну не лише ми, а телеграм-канали, українські засоби масової інформації, російські пропагандистські ЗМІ публікували відео про те, як у Херсоні нібито, да, відбувалося захоплення, знищення української Д Р Г. Херсон знаходиться доволі далеко від лінії фронту. Ну от на карті зараз можна побачити, карта Deep State, що в принципі, ну теоретично, да, Д Р Г могла зайти до Херсона. Але чи то була українська Д Р Г? Де сьогодні фотографії цих полонених чи вбитих, да, Збройних сил України, ну, які в Херсоні мали бути? Ну немає. Ну, от виникає запитання, що це було? Ну, звісно, РосЗМІ активно повідомили про те, що успішно проведена операція, Д Р Г знищена, чи так це, чи ні, хто там стріляв, давайте спробуємо розібратися. Інформації не так багато, але загалом дещо вказує на те, що там є дуже пікантні моменти. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут, а мене звати Валерій Клочок. Справа в тому, що кілька днів попереду ми повідомляли про появу у широкому загалу, для широкого загалу, це дуже важливо, відео, на якому Пригожин, це власник компанії П В К «Вагнер», приватної військової компанії, проводить набір зеків до своєї нової компанії, яку вони називали «Легіон». Він розказував про умови, як можна туди потрапити, і амністія, і гроші, ну, мовляв, там все буде супер, вас якби тільки не вбили. Да? Ну, залишишся живим, то окей, ти будеш звільнений за півроку. Чи є інформація про те, що і скільки він їх завербував? Є. Справа в тому, що одна із організацій, яка називається на Росії «Русь сидящая», її керівниця Ольга Романовна, на Романова, навіть в ефірі одного з українських телеканалів сказала, що загалом вдалося Пригожину набрати десять тисяч чоловік, ну, зеків. Але ця історія про набір зеків, вона триває давно, це не вчора. Бо раніше, наприклад, уже неодноразово з'являлися відео, де зеки вже в формі військові з автоматами сидять і розказують, да тут нормально все, чуваки, ми порішали, ми тут воюємо, давайте підтягуйтесь, мовляв, до нас. А ще навіть у травні місяці публікував один, одне відео один із кримінальних авторитетів російських, якого звати, щас я вам скажу, Гриша Московський, про те, що він, ну, вважає, як там кажуть на жаргоні, западло, або ти будеш там, вибачте, блядю, якщо ти підпишеш договір із Ч В К «Вагнер» і підеш воювати в Україну. Я перепрошую, що я використовую абсолютно пряму мову, ну, врешті решт ми не в прямому ефірі, але для розуміння. Відео це почали потім знову переопубліковувати, ми вказують, що це старе, але історія з набором зеків у Ч В К «Вагнер», вона дуже давня. Тому про ці десять тисяч, про які говорить саме активістка російська Ольга Романова, керівниця центру Русь Сидящая, це не про вчора. Це люди, які зеки, які вже давно були в Україні, яких і знищували, і повідомлень про знищення зеків чимало, ми вже про них говорили. Ну і от вона сказала, що навіть там і канібалів наймали і так далі. Але пікантність заключається ситуації в тому, що буквально днями один із телеграм-каналів сімнадцятого вересня, телеграм-канал Сота, повідомив, що зеків примусово набирають у П В К «Вагнер». Ну, мовляв, як переписується сидящий там заключений із своїми, утримуваний в місцях не столь віддалених, і пише там коханій своїй, що, мовляв, така ситуація, чи я повернусь, чи не знаю. чотирнадцятого вересня, до речі, така переписка була. Вони публікують скріншоти, викликають на вахту і все. Там вантажать у воронок і на аеродром, а далі вже на мобілізацію. Ну і, звісно, це вказує на те, що певна кількість все-таки зеків Пригожиним вона залучена. Звісно, що він має благословіння з самого верху, мови вона навіть немає. І їх вже там доставили, в тому числі і Херсон. Мовляв, ти ж з Херсона розпочинав, до чого ж тут зеки? І от з'явилося сьогодні повідомлення, зокрема двадцять четвертий канал з повідомленням на спецслужби, повідомляє, що вчора там відбулася перестрілка між Вагнерами, цим П В К «Легіон», да, ну фактично так будемо називати вагнерівцями, щоб зрозуміло, і кадирівцями, тисяча триста яких нібито приїхало раніше до Херсона. Я не про нібито приїхали, вони приїхали, а про кількість, тому що тисяча триста це також ще питання залишається відкритим. Проблеми з особовим складом у росіян з'явилися вже доволі давно і вони очевидні зараз стали. І оця вся перестрілка, яка вчора відбувалася, вона виникла, як повідомляють джерела двадцять четвертого каналу, саме на тлі розподілу територій впливу у Херсоні. Тобто, хто буде обілечувати місний бізнес і хто буде звідти кормитися. Хотіли кормитися і пригожинські зеки, і кадирівці. Ну, ви скажете, таких же на війну відправляли. Друзі, я вас прошу. Кадирівці, вагнерівці – це не про війну, це про заградотряди. А ті, хто напередку має воювати в їхньому розумінні, то це саме ті мобіки, яких призивають з так званих республік Л Н Р, Д Н Р. Зараз повно гуляє відео в інтернеті, в телеграм-каналах, де видно, їх примусово ще зганяють, загрібають усіх, де тільки можна, на зупинках і в Луганську, і в Донецьку, і відправляють на передок. Часто в кросівках і навіть не екіпірованих або екіпірування ще часів Радянського Союзу. Тому от і виникла така оця природа цієї перестрілки. Треба ж було якось подати, що там відбувається. Ну от подали, що там знищують якусь Д Р Г, і далі показали це як перемогу. Ну, все в кращих традиціях російської пропаганди. Звісно, що про ці події ми дізнаємося трішки згідом, з, з, трішки згодом, перепрошую. Головне управління розвідки тримається на контролі. Я більш ніж переконаний, що буде офіційне повідомлення. Я також обов'язково вам про це розповім ще додатково, але щоб ви розуміли, то це не про війну. І вагнерівці, і кадирівці – це тільки про розподіл, про грабіж, про бандитство і так далі. Отак сьогодні воює Російська Федерація.
Якщо ви думаєте з цього приводу, пишіть під моїм відео у коментарях. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк, якщо вам відео сподобалося, його поширюйте своїм друзям, щоб все-таки просувати україномовний контент на просторах YouTube, якого не так багато. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!